Доброго дня, любі малята! Дім вважався житлом лише з того моменту, коли спалахував у печі вогонь. Піч – це насамперед вогонь, і він в оселі відігравав роль не лише осередку тепла, а й духовну згуртовуючу. Тут біля печі часто громадилася родина і сусіди, вели оповіді про минуле, сучасне, складали легенди, думи, прислухаючись до цвіркунів. Піч часто білили, прикрашали декоративними розписами, витинанками, розмальовками з паперу. Тобто піч була символом високих естетичних смаків українців. Піч була і є оберегом від нечисті, попіл допомагав при лікуванні хворих. Піч символізує святість, неперервність життя народу, світле дитинство, тепло та затишок. Послухайте вірш. Наша піч розцвітає, наче квітка в зеленгаю, гарна, як та вишиванка, наша піч, наша квітчанка. Вона в хаті, як матуся, біля неї всі гурнуться. Пропоную сьогодні прикрасити піч елементами, вирізаними з паперу. Для роботи нам знадобиться контур пічі, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку ми візьмемо ось такий шматочок зеленого паперу, зігнемо його навпіл та наведемо контур ось такого елементу та виріжемо. Подивіться, будь ласка, який елемент гарний в нас з вами вийшов. Ми таких елементів виріжемо багато. А ще з червоного паперу ми з вами вирізали квіточки та наклеїли жовті серединки жовтого паперу. Теж багато, у нас буде гарна піч. І ще вирізали ось такі маленькі червоні кружечки. Теж дуже багато. І тепер ми з вами будемо прикрашати нашу піч. Так, спочатку візьмемо ось такий елемент. Так, квіточку сюди. Так, ось так. Так, ось як ми далі прикрашаємо нашу піч. Так, кружечки.
Так, а ось тут зверху ми квіточку покладемо. Так. Ось так зробимо. Кружечок. А ще зверху ми зробимо ось так. Так. Ось яка піч у нас вийшла. І тепер ми всі елементи приклеїмо. Подивіться, яка гарна піч годівниця в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. І пам'ятайте, що піч – це народний оберіг України. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!